Три причини, чому український дубляж краще російського. Причина перша. Якщо в сюжеті кажуть щось погане про росіян, вони люблять перевести стрілки на українців. Чудовий приклад – серіал «Відчайдушні домогосподарки». Син Лінет Престон привозить з Європи наречену Ірину. Давайте послухаємо, як вона розмовляє в руснявому дубляжі.
Вы мене давать так много гарной еды. Ты мне купишь другое кольцо? Я могу с вами поговорить? То простите мене.
Як бачите, вони дуже стараються натякнути, що Ірина, яка виявилась підлою шахрайкою, родом з України. А тепер давайте послухаємо її в оригіналі.
Show my breast in public. <laughs> Preston buy these for me in Paris. three hundred euros. Almost four hundred American, yes?
І ми чуємо, що вона розмовляє з типовим російським акцентом, яким його бачать американці.
The Russian language just sounds like someone's playing a vinyl backwards. That's all I hear.
Don't worry, Vlad, the guy's got to be there three o'clock, okay? Vlad, нет, нет, нет. Вот ночь, get вот на жет, вот вот вот.
А найтупіше відбувається в цьому моменті. В руснявому дубляжі вони буквально додали в її репліки та репліки її співрозмовника українські слова.
Розумієш мене?
Нема часу мене з тобою розмовляти. Я не лякаюсь полиции, іди к бісам.
При тому, що в оригіналі вона розмовляє чисто російською.
Я же говорила, что не хочу тебя больше слышать. Звони в полицию, ты меня все равно не найдешь.
І Лінет каже, що дзвонить Russian guy.
Some Russian guy and he doesn't sound happy.
Те саме відбувається, коли мова заходить за батьківщину Ірини. Вони озвучили це так.
Возможно, что в вашей стране все матери мечтают о том, чтобы их сыновья могли заглянуть внутрь коровы, но только не у нас.
А тепер давайте послухаємо оригінал.
Maybe in Russia, it's every mother's dream for her son to see what the inside of a cow looks
Тепер перейдемо до фільму.
Шпигун, який мене кинув.
Тут ми маємо таку оригінальну фразу.
You trust me though, right?
Yes, of course I trust you. You don't count.
Okay, good, because this is not some fake spy friendship that the Russians put together.
Dude, shut up. I know.
А ось так її перевели в Оркостані.
Но мне-то ты веришь? Да, конечно, тебе верю. Ты не в счет.
Хорошо, значит, у нас не такая фальшивая дружба, как у украинцев.
Ну, ясен пень, не такая.
Про що казати, якщо вони навіть в мультфільмах до нас доїбуться? Дружина Франкенштейна в готелі Трансільванія в оригіналі говорить з акцентом.
Lost it? Letting your own daughter out there with those horrible humans you always tell us about?
І ніяких питань її мова ні в кого не викликає.
Auntie Eunice, maybe they've changed. I'm just gonna fly down the street and see how it goes.
А от в руснявому дубляжі вона чомусь заговорила українською.
Ти що, з глузду з'їхав? Кровіночку рідну пускаєш до лютих тварюк. На що набудував таку хорому, щоб духу людського тут не було?
І решта її не розуміє та просить говорити на нашем.
Я ни слова не поняла. Можешь то же самое, но на нашем объяснить?
No, God!
No, God, please, no! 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 No!
Причина друга. Якщо перекласти негатив на нас не виходить, вони просто перебріхують текст. Ось наглядний приклад, фрагмент з серіалу «Паперовий будинок». Переклад русні,
Газ хотят пустить. Наверняка галотан. Узнаю Сьерру, она всегда поступает, как кровожадная сучка.
український дубляж
Наркотичний газ. Ймовірно, галотан. Я знаю Сієру. Вона зробить те, що Путін зробив у Дубровці.
і оригінал.
Газ наркотиco. Seguramente halotano. Conozco a Sierra y va a hacer la de Putin en el Teatro Dubrovka de Moscú.
All you do is lie!
І причина третя. Це прикольна українська адаптація гумористичних моментів.
Львівське радіо номер один по класичній музиці. Олька має Богдана, Карл має Клару. Всі дивилися на нас і офі... Ти спала? Вибач.
Що ти робиш у цій печері?
Я автохтонний мешканець цих земель. Мой род колись жив у межиго... Межирядді, а потім нас звідти випхала купка мерзопакосних крекерів. Запхай голову в торбину цілком. Хлопці, тьомно йому, мочи додіка!
І ти поглянь на це прекрасне небо! Три сонця Сатурна! Що може бути святковіше? День незалежності!
Отже, мені здається зрозуміло, що руснявий дубляж слід слати за кораблем, а обирати наш. Або ж, звичайно, дивитись в оригіналі, якщо ви гарно навчались та маєте таку можливість.